Мир всім, Боже благословіння. Дивіться, як ми зараз живемо. Останні часи у нас е, дуже багато такої інформації лишньої, що аж голова болить, е, мозок виносить, війна в Україні, е, хворими, у всіх сферах життя негаразди, е, в стресі. Чого? Бо ми відказалися від церкви, противимося Богу, в нас живе злий дух, дух дьявола. І ви розумієте, якщо ми так далі будемо, то збожеволіємо і попадемо в пекло. То давайте покаємося, прийдемо живу і плідну першу апостольську церкву як місія Слова Боже. І смиренно слухатися пастирів, бо е, через е, пастирів до нас звертається Бог, і бути смиренним. Смиренним Бог благодать дає і від гордих цурається. В цій церкві нам допоможуть пізнавати істинне Слово Боже. Де проповідується істинне Слово Боже, там і є Святий Дух. І голова цієї церкви сам Ісус Христос. Треба слухатись пастирів, бо вони приносять багато плоду. Бо церква – міжнародна місія Слова Боже. Вони врятували багато душ. І ось одна душа, яка іще рятується. І хочу вам сказати, що е, пастиря все роблять з любов'ю. Вони люблять Бога, люблять ближніх і з любов'ю до нас все роблять. І вони виконують учнівство Ісуса Христа і нам допомагають виконувати волю Божу. Ми повинні любити Бога серцем, розумом, душею, любити ближніх. І тоді учнівство Ісуса Христа само собою буде виконуватися, і плоду буде багато, бо нам ще потрібно пильнувати. Це тобто жити по Євангелії, проповідувати Євангелію до кінця світу. І правильно сказати, що як ми будемо рятувати душі інших людей від сатани і приводити до Бога, і бути сіллю та світлом для світу, то ми отримаємо благодать Божу, народження згори, і в нас буде Святий Дух і сам Ісус Христос. То давайте бути учнем Ісуса Христа, виконувати волю Божу і бути смиренними, і тоді ми отримаємо народження згори. Тоді ми будемо